На Троянівському водосховищі, розташованому у межах регіонального ландшафтного парку «Диканський», зафіксовано мор риби. Нині проводиться інструментально-лабораторне дослідження відібраних проб на вміст забруднюючих речовин. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Відібрані проби ґрунту, також відібрані проби води з метою з'ясування причин, в тому числі і наявності чи відсутності перевищення забруднюючих речовин у воді. Парк прийняв рішення про те, щоб заборонити будь-яке відвідування даної водойми. Ними проводяться заходи, організовується проведення заходів щодо вилову даної риби та її подальшої утилізації, захоронення.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 242 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил охорони вод. Відповідальність, передбачена за цією частиною статті, полягає у обмеженні волі на строк до 5 років або позбавлення волі на цей самий строк.